Вона з вами приїхала?
Не, Василина Юрьевна нам привезла.
Хочеться додому.
То мали бути такі туристичні маршрути від лінії Арпада до Стужицького дуба, якщо знаєте.
Нові туристичні міста, рекреаційні зони відновлюють популяцію, значить, рибу запускають. Ну.
Жорнава асоціюється для мене з дитинством. Колись давно ми ходили сюди в табори, і років 40 я тут не була. Ви знаєте, я зараз дивлюся і впізнаю ці краї по-новому і по-новому в них закохуюся.
Жорнава розташована на території Ужанського національного природного парку, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО.
На відміну від інших сіл, які зазвичай тягнуться вздовж траси, Жорнава знаходиться осторонь. І ми умисне не поїхали до неї машиною, а вирішили пройтися через ліс, щоб побачити всі красоти, які ведуть до села. В Жорнаву веде і нормальна повноцінна дорога, але ми, як завжди, потребуємо екзотики. Тому ми вирішили свій шлях розпочати від старого кладовища, яке знаходиться просто на пагорбку. Подивіться, в такому мальовничому, мальовничому місці.
Довідка для таких, як ми самі. Якщо ви рухаєтеся головною трасою у напрямку від Ужгорода до Ужоцького перевалу, пригальмуйте перед селом Ставне. Цвинтар знаходиться зліва. Поруч нього починається стежка, яка і приведе вас через ліс до Жорнави.
Дорога до Жорнави нагадує зелений тунель. І ви знаєте, наскільки це круто, особливо коли на вулиці спека під 40 градусів, а тут тіньочок, затишно, так ішов би, ішов би цілий день. Ось ми виходимо із того темного зеленого тунелю на світ Божий. І так, як нам і пояснили, виходимо просто на сільську дорогу.
Жорнава село невеличке. Тут проживає близько 500 людей. Поруч села Загорб та Стужиця. Всі вони переплітаються, і часом ти плутаєшся, у якому селі знаходишся. Однак тут дуже мальовниче. Жорнаву прозвали Закарпатським Барбізоном. Ви нічого не чули про Барбізон? Це французьке село, яке дуже полюбляли тамтешні живописці. Руссо, Коро, Мільє жили там і творили.
Взагалі село дуже гарне і незвичне. У нас прийнято зазвичай вишиковувати будинки вздовж дороги, вздовж траси. А тут хатки розкидані по горах, знаєте, як гриби по лісі. І це зовсім не створює відчуття хаосу. Ось такими розкішними квітами люди огороджують свої обійстя.
У нашому ж карпатському Барбізоні вгніздилися свого часу корифеї живопису Підкарпатської Русі Бокшай та Ерделі. Це було давно, за чехів, як тут кажуть, але жорнавські пейзажі і досі впізнаванні.
Тут росте виноград, тут мене часто запитують або кажуть, що ви там ганяєте, у горах у вас нічого не росте. Але, ну, погодьтеся, краще один раз показати, ніж 10 разів сказати. Ось вам такий парадний логош. І в тіні цього винограду можна собі відпочивати, коли на вулиці така нестерпна спека. А так собі люди живуть. Будиночок, колодязь такий, ну просто казковий колодязь. І відразу гора і ліс. Це, до речі, та гора, через яку ми йшли до села, з якої ми спустилися. Добрий день. А ви Жорнавський?
Фактично жорнавський, щоб я щось розказав. Я тут.
Є взагалі життя в селі, от молодь, діти чи народжуються?
Звичайно є, звичайно є.
Це ж важливо.
Тут субота-неділя, от я думаю, десь за годинку можете тут спуститись трошки вниз, там стадіон, футбол, завжди купаються, річка. І ну, діти собі повноцінно живуть в селі, радіють, насолоджуються літом в першу чергу, тому що це така основна пора, коли тільки літом це можна відчути.
Чим пишається Жорнава?
Ага, чим пишається Жорнава? Ну, фактично, так, якщо дивитися початок Жорнави з цієї сторони, з Кострин, там лінія Арпада, тобто де там відбувалися бої за часів війни. Ну і зараз там фактично як такого хорошого туристичного комплексу немає, але колись були такі зароджувані моменти, коли хотіли починати з цього проводити туристичні маршрути. Тобто людям показувати, як це відбувалося, там окопи різні були і...
А що зупинило?
Ну, фактично зупинила війна.
Війна зупинила.
Війна зупинила, так.
Тобто це все може бути, тільки трошки згодом.
Це все може бути, та, на перспективу. Тут теж, от, я думаю, ви проходили, тут хотіли організувати вже так, поміж сіл такі туристичні маршрути, там хотіли, от біля магазину, можливо, ви бачите, там велопарковку поставили, вона якраз перед війною була організована.
Тобто туризм тут розвивається, попри все.
Розвивається. Ну, розвивається і хочуть розвивати, тому що дійсно людям це цікаво.
А переселенців багато приїхало сюди, коли війна почалася?
Так, ну, тут були два основні місця, де було досить багато переселенців. То був дитячий садок, в якому повністю на літній час, коли діти були фактично вдома в основному, то повністю його перегрупували і прийняли біженців, досить багато. І ще було в нас тут старий такий заклад, ну, якщо так сказати чітко, то тублікарня, але вона була закрита, то вже ще до війни. І то були приміщення, яке ще не оприділили як його майбутнє. І одночас, коли почалась війна, його переформатували, що там надали людям прихисток біженцям фактично.
А є такі люди, які захотіли залишитись, купили будинки тут,
Зараз вони є. Та, ну, будинки я не знаю, тобто, чесно, не знаю, чи хтось купив, але знаю, що навіть там, от, де є тублікарня, там є зараз біженці, які ще проживають.
а по хатах не живуть, так ніхто не купляє.
По хатах зараз не знаю.
Доповнення до почутого. Лінія Арпада – це оборонна лінія, яку у часи Другої світової спорудили угорські війська. З якою метою, запитаєте ви? Щоб захистити територію Угорщини від радянських військ. Так, я нічого не переплутала. Просто того часу вся ця земля належала Угорщині, включно село Жорнава. Тягнувся оборонний об'єкт 600 кілометрів Карпатським хребтом від перевалу Дукля і аж до Яблунецького перевалу. Величезна кількість артефактів знаходиться на цих землях.
Село Жорнава – це як царство яблуневих садів. Я такої кількості яблучних дерев ще не бачила. Ну, а що ви собі думали? Бачите, яблука вже їстівні навіть тут, у горах. Діти, ви жорнавські?
Да, я вас слишком видел.
Да, ми вже другий раз зустрічаємося. Ти, напевно, був на футбольному полі. Клас!
По-доброму позаздривши дрібноті, ми йшли далі.
Деякі хатинки просто нагадують інсталяції до фільму. От скільки ми не йдемо селом, ми всюди бачимо дітлашню або молодих людей. І я вам скажу, що це дуже приємно. Значить, раз тут так багато молоді, значить, село живе. Добрий день.
Добрий день.
Бачу, ви з вудочками.
Да.
Ви звідси родом чи ви приїхали як турист?
Звідси, звідси.
Звідси, Жорнави, а як вас звати?
Максим.
Ви ходите на рибалку тепер? Тут є класні місця, так?
Да.
Куди ви ходите по рибу?
Вон там річка далі.
Багато риби?
Ну такое.
Добрий день! Ви кому такі гарні квіти везете? Ви жорнавський?
Да.
Як живе Жорнава? Тому що колись це було таке село дуже, ну, якби популярне в плані туризму. Я пам'ятаю, ми ходили сюди у піонерські табори, Жорнава Ставне. А зараз чим живе Жорнава?
Ну так зараз Жорнава, ми ж перебуваємо на території Ужанського національного природоохоронного парку. Люди працюють у цьому же парку, левова частина людей працює.
Що роблять?
Ну, охороняють природу, вже зараз пішли, значить, нові стежки проводять, нові туристичні міста, рекреаційні зони відновлюють популяцію, значить, рибу запускають. Ну, багато чого, ну, незважаючи на те, що важкі часи, що війна, але
Але якось знаходять засоби для існування, так?
люди знаходять засоби для існування, знаходять для того, щоб край жив, розвивався. Запрошують європейських якихось меценатів, ну, наших, хто вже є десь в столиці. Ну,
І знаходяться інвестори, так? Хто це все інвестує?
якогось такого великого промислу якби немає. Там основна частина людей працює за кордоном, але люди всі, от зараз, які за кордоном проживають, значить, при спілкуванні всі мають велике бажання, тобі, щоб повернутися додому.
Чула, що Жорнава прийняла багато біженців, коли почалася війна.
Жорнава прийняла дуже багато та не тільки Жорнава, а взагалі громада в цілому, від Жорнави до Ужка наша громада зараз.
Чи хтось закохався в це село так, щоб залишитися, купити хату і газдувати далі?
Так, багато. Так, є багато людей, які просто пожили тут і вже не хочуть повертатися до своїх домівок, хоча є можливість десь, ну, вже десь в якихось містах бойові дії припинені завдяки Збройним силам України. Там є у нас, значить, центр такий для, ну, я би сказав, у перспективі його бачили як центром будинку для престарілих. Зараз в ньому там була велика кількість біженців. Якщо я не помиляюсь, думаю, що багато людей і досі там живе. Люди дуже такі доброзичливі, радісні і щирі.
Радушні, щирі. Так.
У наступних відео ви дізнаєтеся, як живуть переселенці у Жорнаві.
Чуть сознання не теряв. Він і спав з ним, і з самокатом отак от в обнімку, тому що для нього це так було, в Краматорську осталось.
Самокатом.
А тут же ж нема. І коли йому дівчата привезли, це для нього таке щастя було, це взагалі.
Ми покажемо вам церкву, на якій не знайшли релігійної ідентифікації, зате знайшли кілька покинутих будинків, які так і просяться у добрі руки.
Я бачу, що в цій Жорнаві дуже багато таких старих будинків. Там 100% ніхто не живе, тому що двері навстіж, фіранок немає. Ну що, село Жорнава, ти вже, напевно, здогадалася. Я тебе просто обожнюю.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.